Слава Ісусу Христу! Преосвященніший Владико Павле, високопреподобний Отче Протоігумене, високопреподобні отці, брати і сестри, ми сьогодні чуємо Слово Боже про життя. Справді людина, яка приходить на цей світ, покликана Богом, і Бог дарує людині життя. Ми вдихаємо повітря, можливо, з плачем, але живемо на цій долині сліз, щоб в цей спосіб якнайкраще виконати задум Небесного Отця. Пригадую, коли я був ще малою дитиною, під час великодніх свят, як це буває, біля церкви збираються і діти, і молодь, і старші, всі люди. Ну, а діти, звичайно, бігають де тільки можуть. Бігають і біля церкви, і в церкві, і по гробах. І ми бігали одного разу по гробах, десь будучи восьмилітніми, плюс-мінус. І до нас підійшла одна жінка і каже: ходіть всі сюди. Ми думали, що вона нас буде сварити, або буде щось казати, чому ми там бігаємо, то не можна, як завжди кажуть малим дітям. Але вона каже: почитайте, що тут пише. І коли ми почали читати, там писали такі слова: «Не толочте мого гроба, ви ще в гостях, я вже вдома». І тоді ми почали роздумувати, чому то ми є в гостях, а чому ті, що там у землі, вже є вдома. Це справді зробило зрушення для всіх нас, що нам не треба було більше нічого казати, щоб ми не бігали по гробах. Так діти відразу відчули, що там є хтось, кого ми не знаємо. Так, є люди, які відійшли перед нами і які пішли до вічності. Життя людини – це є справді великий Божий дар. Бог дарує нам життя, дарує все для того, щоб ми жили повноцінне життя і могли якнайкраще розвинутися і піти собі просто по нагороду до неба. Коли ми народжуємося, нас хрестять, ми приймаємо таїнство хрещення, миропомазання Пресвятої Євхаристії, сповіді, інші таїнства вже за власним вибором чи за Божим покликанням, яке Господь дарує. І бачимо сьогодні отця Лаврентія, який лежить серед нас, вже нічого не говорить, але коли ми дивимося на цей гріб, на тіло, то розуміємо, що нас це саме чекає. І кожен із нас, можливо, десь робить в глибині іспит совісті, а як я живу моє життя? Чи я живу моє життя, яке буде подобатися Богові, Чи я живу за своїми пристрастями, чи живу за тим, щоб це життя подобалося комусь з людей? І напрошується відповідь дуже проста, що я хочу жити моє життя, щоб подобалося Богові. І кожен із нас хоче подобатися тільки Богові. Але можуть такі бути моменти в житті, які ми можемо зробити, що Богові можуть не подобатися. Що тут може статися? Є певні речі, які ми розказуємо іншим, так, про своє життя, про свою біографію. А є певні речі, які ми говоримо у сповідальниці і не говоримо іншим людям. Це також є Боже милосердя для нас, що ми можемо чимось поділитися, чим нам легко ділитися, а від чого ми самі є засмучені, ми йдемо до сповідальниці і там говоримо. І стараємося про те, що там говорили, вже сказати, Бог нам простив, і ми живемо своє життя. Отже, дуже важливий момент у нашому житті, щоб ми як про себе розказуємо добрих, так говоримо добре про інших, і це є дуже цінним. А якщо помилилися, для того є Боже милосердя, є сповідальниця, де ми можемо зайти і сказати те, що не говоримо ніде, де є таїнство, де сам Господь своєї любові обдаровує нас своїми ласками. Бог промовляє до людини у різний спосіб. Бог говорить спочатку до людини ніжним, делікатним голосом, голосом батька, голосом матері. Бог промовляє до нас. Але деколи ми не чуємо цього ніжного голосу, бо все так добре, так легко, і ми тоді отримуємо, тоді, коли Бог говорить до нас голосніше, вже хтось нам може звертати увагу, нам може це не подобатися. І ми можемо й цього не чути, ми можемо знову робити своє. Але Бог може промовляти через різні страждання, які зустрічаються у нашому житті. І тут ми запитуємо, який сенс страждання? Можливо, це те, що коли Бог говорить до мене ніжно і лагідно, як люблячий батько, як та добра мати, ми його не чуємо. І Він хоче добра для нас, говорить нам через настоятелів, через священників, через єпископів, через братів і сестер. Також говорить, ми можемо і цього не чути. Але коли Бог промовляє через страждання до нас, тоді ми починаємо заглиблюватися і казати, а навіщо я живу? Яка ціль мого життя? Який сенс мого життя? І тоді ми щось віднаходимо нове.
Просимо сьогодні, щоб ми, які живемо це життя, жили на славу Божу, щоб це було для добро нашої церкви, для добро нашої спільноти, нашої родини, щоб наше життя було вкладене для добра. Бо справді життя дуже коротке. Тих 80, чи ота як отець на 86-му році життя відійшов до вічності. Хто його знав? Ми вчора чули, як отець протоігумен говорив його історію життя, що він робив, чим займався, де був. І справді залишаються ті добрі вчинки, добрі приклади, які могли ми не бачити, але можемо про них чути. Тому завжди стараємося робити це добро в своєму житті, скільки можемо, щоб в той спосіб, коли ми будемо тут лежати, щоб про нас говорили, що? Добрі слова, те, що ми доброго зробили. І це буде цінним як для нас, так і для колись для вічності. І ще хочу зачитати кілька слів, які ми маємо у цьому чернечому парастасі. І тут є такі слова. Нині бачимо усі члени тіла, що недавно ще рухомі були, усі недіяльні, мертві, нечутливі, очі померкли, ноги зв'язані, руки нечинні, і слух із ними, язик мовчанкою замкнений, до гробу передається. Воістину марнота все людське. Яке життя наше? Воістину цвіт і дим, і роса ранішня. Тож прийдіть і побачимо на гробах ясно, де тілесна краса, де молодість, де очі і вид тілесний. Усе зів'яло, як трава, все минулося. Прийдіть до Христа, припадімо зі сльозами. Завжди приходимо до Бога і просимо як за себе, а особливо сьогодні у цій молитві, Божественній літургії, ми молимося за отця Лаврентія. Те, що йому треба там відпокутувати, як ми говоримо, як навчає церква, то наші молитви є найбільш тепер цінніші. Тому продовжуємо цю молитву, щоб цей перехід від життя до вічного життя супроводжувався нашим милосердям і нашою допомогою. Слава Ісусу Христу!